Так, можливо, ви були коли-небудь закохані? Усі ж коли-небудь закохуються. А через любов людина здатна натворити стільки дурниць. Наприклад, одружитися, народити дітей, жити разом зі своєю сім'єю, мати щасливий шлюб. Так, принаймні, здається всім у суспільстві. Мати щасливий шлюб. А якщо він не щасливий, то, можливо, він виважений. Виважений шлюб. Хіба ж можна бути щасливим постійно? Кожен день, коли ти просто встаєш і намагаєшся прожити весь цей день просто, просто прожити. Де взяти на час на те, щоб бути постійно щасливим? І коли у тебе накопичується стільки прожитих цих днів, одного ранку ти просинаєшся, озираєшся через плече і розумієш, що ти стоїш на самотині, а людина, з якою ти прожив стільки життя разом у щасливому чи виваженому шлюбі, повернула кудись не туди. У вас же ж теж бувають такі дні.